Ви впевнені, що категорія А непридатний сьогодні означає повне звільнення від служби, а саме в дві тисячі двадцять шостому році? Якщо ви думаєте, що один важкий діагноз автоматично ставить крапку у військовій службі, настав час уважно читати далі. Нові зміни до наказу чотириста два кардинально змінюють підхід В Л К до непридатності. Це стосується і цивільних, і діючих військовослужбовців З С У. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно В Л К я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить В Л К, як користуватись наказом чотириста два, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Чому це важливо знати прямо зараз? Сьогодні В Л К більше не дивиться на діагнози ізольовано. Комісія аналізує реальний функціональний стан людини, а не просто назву хвороби у довідці. Тобто ситуація, яка ще вчора означала непридатний, сьогодні може завершитися рішенням придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П, навчальних центрах В В Н З, медичних, логістичних, зв'язкових, охоронних та інших тилових підрозділах. Саме тому розуміння нових правил – це не формальність, а питання вашого здоров'я, безпеки та майбутнього. Що реально змінилося у наказі чотириста два? Раніше підхід був простий і жорсткий. Є діагноз із категорією А непридатний, людина непридатна до служби загалом. Тепер підхід інший. В Л К розглядає всі наявні діагнози у сукупності з урахуванням наявності або відсутності функціональних порушень, впливу хвороби на можливість виконувати обов'язки, реального стану на момент проходження комісії. Ключовий момент, навіть якщо у вас є один діагноз категорії А, але він не дає виражених функціональних обмежень, В Л К має право визнати вас придатним до служби у тилових, забезпечувальних та навчальних підрозділах. Як це виглядає на практиці? Уявімо типову ситуацію. У військовослужбовця є ланцюжок статей за наказом чотириста два. Серед них одна стаття категорії А, але немає стійких порушень руху, самообслуговування, когнітивних функцій чи інших критичних обмежень. В Л К оцінює не факт діагнозу, а відповідь на питання, чи може ця людина реально виконувати обов'язки служби у тилу. Якщо відповідь так, рішення буде придатний до служби в тилових частинах, навіть попри наявність А у переліку діагнозів.
Що це означає для цивільних? Для цивільних, які проходять В Л К у Т Ц К та С П, більше не працює стратегія «один діагноз і все». В Л К буде вимагати докази функціональних обмежень, а не просто М Р Т чи виписку. Без обстежень, які показують вплив хвороби на життя, шанси на повну непридатність зменшуються. Що це означає для діючих військових? Для тих, хто вже служить, комісія орієнтується на можливість подальшого проходження служби, а не лише на історію хвороби. Навіть після серйозних діагнозів можливе рішення про переведення у тил, а не звільнення. Це може бути як шанс зберегти здоров'я, так і ризик, якщо ви не підготували медичну базу. Практичні поради, як готуватися до В Л К за новими правилами. Робіть обстеження заздалегідь. Не для галочки, а такі, що фіксують обмеження рухів, підтверджують больовий синдром, втрату функцій, мають динаміку погіршення, рецидиви. Збирайте не один папір, а систему. Окрема довідка – слабкий аргумент, комплекс М Р Т висновки спеціалістів, стаціонарне лікування, повторні звернення – це те, що бачить В Л К. Не мовчіть про симптоми. Якщо скарги не зафіксовані, для комісії їх не існує. Розумійте логіку В Л К. Комісія шукає відповідь на одне питання: де ця людина може служити? І саме від ваших документів залежить, якою буде відповідь. Головна правда, яку потрібно усвідомити. Категорія А більше не гарантує автоматичної непридатності. В Л К дивиться на реальні можливості організму, а не тільки на формулювання діагнозу. Все у ваших руках, рівень підготовки напряму впливає на рішення. Підсумок: нові зміни. Нові зміни до наказу чотириста два – це більше гнучкості для В Л К, більше відповідальності для військових і цивільних, менше формальностей і більше аналізу реального стану здоров'я. Без підготовки рішення буде не на вашу користь. Не йдіть на В Л К всліпу. Робіть обстеження, фіксуйте симптоми, готуйтесь завчасно, поділіться цим відео з побратимами, рідними та знайомими. Ця інформація може реально змінити чиєсь життя. Підписуйтесь, якщо хочете і надалі отримувати чесні та практичні роз'яснення про В Л К, наказ чотириста два та ваші права. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно В Л К я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить В Л К, як користуватися наказом чотириста два, формулювання висновків, обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео.
Дякую, поширюйте канал, рекомендуйте канал друзям, побратимам, рідним, всім цивільним, кого буде гарантовано стосуватися тема В Л К. Робіть обстеження заздалегідь. Є кілька відео з конкретними обстеженнями, які саме потрібно робити для наказу чотириста два та В Л К. Пам'ятайте, все в ваших руках. Ваші діагнози повинні чітко відповідати задокументованій історії. Обстеження і ще раз обстеження. Дякую.